Вітаю вас, мої брати і мої сестри. Ви на каналі Вічна Гра, за мікрофоном незмінно Дмитро. Сьогодні ми зробимо черговий абсолютно безглуздий 9-хвилинний тест гри від Croteam, супер м'ясного і швидкого шутера від першої особи, як ви вже, мабуть, встигли прочитати на прев'ю, четвертої частини Крутого Сема.
Їбанутися так!
Подивимось, чи вдасться нам просунутись по сюжету хоч скільки від зазначеного часу, скільки піде на завантаження, катсцени та заставки, а також поглянемо, яку кількість часу нам дозволять керувати персонажем. І на сам кінець дуже короткий підсумок перших вражень після запуску гри. Таймери буде два. Один буде йти вперед з самого початку, після натискання клавіші в лаунчері, а другий увімкнеться, коли ми почнемо нову гру.
Просто капець.
Перед тим, як розпочнемо, я ще раз вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобаєчку цьому відео та написати коментар, для того, щоб алгоритми Ютуба просували цей канал і разом з ним україномовний контент на платформі.
Ребята, надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Заздалегідь всім дякую. Погнали! Натискаємо клавішу «Грати в Steam», і гра починає давати перші ознаки життя лише за 7 секунд. А вже за 18 секунд ми потрапляємо до головного меню, бо нам, вуаля, дозволяють скіпнути всі ліцензіонні документи і заставки з видавцем та виробником гри. І це вже для сучасних ігор є досить неочікувано. В головному меню все лаконічно і просто. Швидко тицяємо однокористувацька гра, обираємо складність і одразу починаємо розчаровуватися, бо на нас чекає дуже сумне і довге завантаження, яке починається на 28 секунді і вже починає забирати наш основний час, до речі. Воно триває вкрай довго, цілих 55 секунд, при цьому з динаміків лунає дуже опосередкована музика, яка з тривалістю гри не міняється, і через 3-4 завантаження хочеться піти зробити собі кави, поки йде цей нудний процес. Але ж, судячи з того, що йде таке довге завантаження, ми могли би зробити дуже логічний висновок. Якщо це так довго, скільки і в RDR 2, до речі, на нього ви можете подивитись 9-хвилинний тест, підказочка буде десь у верхньому куточку вашого екрану, то по завершенню ми маємо побачити щось неймовірно гарне та технологічно просунуте. Але на першій хвилині і 22 секунді починається заставка, дивлячись на яку складається враження, що це якийсь учень 3 класу рандомно запустив слайд-шоу на фоні космосу з якимось картинками і наклав на нього розмови з різних популярних американських блокбастерів. М'яко кажучи, на гру від серйозної студії це зовсім не схоже.
What the fuck is this?
Отже, спустивши в унітаз ще 1 хвилину і 22 секунди, ми нарешті опиняємося на полі битви, де знаходяться одночасно мільйон ворогів, а можливо навіть і більше. В руках у нас мініган, і ми починаємо шмаляти наліво і направо, і одразу приходимо до тями. Нас наїбали. Це чергова безглузда стрілянина, яка призводить лише до того, що нас вирубає якийсь страшний виродок, і наш Сем говорить йому якусь тупу шутку, типу: "Ну і пика в тебе", з часом вона стає все страшніше і страшніше. Бац! Знову завантаження. Тобто ми постріляли 28 секунд і знову завантаження. Абсолютно точно. Цього разу воно триває лише 30 секунд і починається катсцена на рушії гри. І дивлячись на неї, людина, як пограла в своєму житті дуже багато ігор з гарним графоном, хочеться вимкнути і піти грати в щось інше. Бо те, що я бачу, не дуже далеко пішло від свого старшого собрата семирічної давнини «Серйозний Сем 3». Але ж це крутий Сем, він не про графон, сказав я собі і продовжив дивитися це. На цю катсцену ми витрачаємо аж цілих 2 хвилини 15 секунд, після чого керування персонажем переходить до гравця і нам дозволено це робити ще 3 хвилини 15 секунд. В руках нас пістолет з нескінченними набоями. Гра дуже стрімка і швидка. Графон дуже опосередкований. Оптимізація на страшенно низькому рівні. Гру постійно супроводжують дропи, частоти кадрів та статори, які дуже починають бісити згодом.
No! God, please, no! No!
За цей час, що залишився, ми знешкодили кілька безголових ворогів, знайшли помповий дробовик, двоствольну рушницю. Встигли потрапити на велику арену, на якій за всіма традиціями серії повинна була розпочатися велика заруба з різноманітними мутантами. Але наш час сплинув. Підводимо підсумки цієї, на мій погляд, дуже сумної історії. Класно і швидко ми потрапили в головне меню, без зайвого читання різноманітного трешака, який кожного разу вилазить при ввімкненні будь-якої іншої гри. Більше нічого не порадувало в цій грі. Завантаження дуже довгі. На такому короткому проміжку часу їх було аж два, які забрали у нас 1 хвилину і 25 секунд загалом. Дві заставки перед початком гри, які також залишили в минулому ще 3 хвилини 36 секунд. Загалом з початку нової гри витрачено 5 хвилин 42 секунди від наших 9 хвилин. Це становить 342 секунди, а це 63,3% зазначеного часу. Керувати персонажем залишилось лише 195 секунд, а це становить трохи більше за 36% зазначеного часу.
Нібито і не дуже мало, але чомусь всі ці завантаження і катсцени страшенно втомлюють. А після того, як бачиш ці анімації і графіку з 2010 року, взагалі немає бажання продовжувати. Розчарування величезне. Хотілося б, щоб за 7 років гра еволюціонувала, а не перетворилася на DLC для третьої частини за full price цілої гри. Рекомендую до ознайомлення тільки за величезною знижкою, безкоштовно або з відомих всім нам ресурсів. Або якщо ви є дуже затятим фанатом серії. В іншому випадку ви не втратите від слова зовсім нічого, якщо пропустите цю частину. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Слава Україні, слава нашим героїчним воїнам! Переможемо! А ми з вами обов'язково побачимось наступного відео.